Алёш, где твой текст?
четырнадцать четыре три один.
Какой текст? А, вот это забери его, Лёха.
Блядь.
Коли ми зустрічаємося з судмедекспертом? Коли ми зустрічаємося з суп...
В следующий раз я ему милицию вызову. Короче, неправильно сказала.
Добре, що ви, добро, що, добре, що ви з'явилися до нас, долучилися до нашого розслідування.
Але розслаблю. Але розслаб. Але розслаб. Та що це?
А ви дійсно журналіст?
Ось моя візитка.
Ви знаєте, мені треба вже йти.
Подожди, подожди, подожди.
Знайдена її ж шкіра.
Давай відмовимо. Давай відмовимо. Та що це? Давай відмовимо. Ви, ми, ви, ось. Від... А.
Я не специально.
Короче, каждое, каждое лето он приезжал. Мы, когда его посадили, я начала ему писать.
И штани, ну нахер, блин.
Сорян, боже, извините меня.
Так я знаю, що це. Це шифр Байля.
Правильно.
Я знаю, що це. Це шифр Брайля.
Розслабля...
Його знайшли в лічному мікроавтобусі. Боже мой.
Цей Мауглі, як завжди, все зіпсує.
Я бджолик.
Ми скажемо бабі Васі. Баба Вася там вообще идет.
Подсіпці. Подсіпці. І під... Подсіпці. Підсопці. Блін, я...
Що подсіпці, сапці?
Подсіпці, ні, как...
Підсопці.
Краще зайнятися зараз. Розслідуванням, так.
Кстати, ты не волнуйся, я нашел тело э, Клавдии...
Все начинается.
Клавдии Шифер!
Давай,
Нашел тело Клавдии Шифер, нормально.
Послушайте, Наташа, Денис, в этот раз...
Один.
А, тьфу, блядь.
Ребят, это просто неимоверно.
Да, еще раз, невероятно.
А, в девяносто девятом году он сам добровольно туда поступил, а, прошел отбор и очень строгие занятия. Все, пишет. Денис Румянцев приехал в Украину из Германии, где он
Чего вы ржете?